Дістав показати вам ось такий чудовий посуд від Fire Maple серії Antarcti. Казанок, каструлька, називайте, як вам більше подобається. З пластиковою ручкою. Тут на кришечці також пластикова ручка. В мене їх тут два. Antarcti Pot на 800 мл і на 1,5 літри. Все з нержавійки. 304 нержавійка, ручки складаються. Міцний і компактний. Ось, будь ласка, всі характеристики. Об'єм, загальна вага 290 грамів разом з чохлом. Розмір у закритому, так і відкритому стані. Unfolded відкритий, folded закритий. Нержавійка і ABS пластик. Ось така от краса. І другий. Він трішечки більший. Майже в два рази. Тут все те ж саме. Нічого такого. Вага трохи більше, 359 грамів. І об'єм більший. Ну і, звісно, розміри. Повне відео вже на моєму YouTube каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться, в мене все про туризм, про кемпінг, про туристичне спорядження. А також привіт вам від мого кота. Підписуйтесь на мене у всіх моїх соціальних мережах. В Інстаграмі, в Телеграмі, на Ютубі. Всім величезне дякую. І не забувайте переглянути повне відео.